Вітаємо на телеканалі Лтава. З вами Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску коротко про таке. Міська рада інспектує якість відремонтованих покрівель. Новенький бронежилет відправиться до зони АТО від льотного коледжу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Традицію, запроваджену Олегом Бабаєвим, перевіряти відремонтовані дахи, продовжує виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Нагадаємо, за його дорученням чиновники міської ради останні дні особисто інспектують якість ремонтних робіт на дахах по всьому місту. Сьогодні чотири модернізовані об'єкти взяв під свій контроль секретар міськради Василь Івко.
Естафету підніматися на дах сьогодні прийняв секретар міської ради Василь Івко. Посадовець разом із керівниками управляючих компаній особисто перевірив якість виконаних ремонтних робіт на даху чотирьох будинків. Огляд розпочали із п'ятоповерхівки, що розташована на вулиці Перемоги, один.
На мій погляд, явно виражених недоліків на даній кровлі я не побачив. Положено якісно, зроблені козирки в місцях примикання до вертикальних поверхностей, зворотніх уклонів нема, місць, для, де вода могла б застаюватися, також я не побачив. Ну, на мій погляд, зроблено нормально.
За додатковою угодою з виконавчим комітетом підрядники управляючої компанії «Житлорембудсервіс» повністю замінили покрівлю, поставили нові двері, відремонтували оголовки. Такі ж ремонтні роботи робітники провели і на даху будинку одинадцять.
Ми виконуємо в комплексі роботи. Там була розбита двері, теж замінили вхідні двері виходу на покрівлю, жалоби, там, де є необхідність, замінили водостічні труби. Роботи виконані якісно, і народ не жалується на те, що протікає у них покрівля.
Той факт, що покрівля не протікає, підтверджує і кременчужанка, яка проживає на п'ятому поверсі.
Раньше, да, было, текла, сейчас нет.
Управляюча компанія «Добробит» протягом року відремонтувала дахи сімох будинків по місту, у тому числі і на вулиці Шевченка, сімнадцять дріб два. Після завершення огляду покрівель Василь Івко наголосив, особисто проведена перевірка за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника беззаперечно дає позитивний результат.
Ну, я думаю, що це практика, яку започаткував міський голова Олег Бабаєв, вона себе оправдує. Через те, що ви самі бачили, що разом з нами на дахи лазять і керівники управляючих компаній, і вони самі бачать і, скажімо, можуть оцінити якість тих виконаних робіт, а це до багатьох до чого зобов'язує. Явних так виражених недоліків ми не побачили. Зроблено якісно, Е, Вроді би дотримані всі технічні норми і, на мій погляд, е, вони будуть служити людям. А це головне.
Сьогодні сину та друзям кременчужанина Олега Самсоненка, який захищає Україну у зоні АТО, керівники Кременчуцького льотного коледжу передали новий бронежилет. Бронежилет четвертого класу придбали за гроші, зібрані курсантами та викладачами навчального закладу. Допомогла ж у купівлі та організації зустрічі міська влада.
Син Олега Самсоненка Олександр розповів, що його батько вже більше двох місяців несе службу у лавах Збройних сил України в зоні АТО. Спочатку захищав Донецький аеропорт, а зараз його частина базується поблизу Донецька. У телефонній розмові із сином військовослужбовець поскаржився, що немає засобів особистого захисту, і попросив йому допомогти. До справи взялася подруга родини Алла. І, як зізналася жінка, волонтери їй не допомогли, а ось перше ж звернення до представників міської влади принесло результат.
Я обратилась к одному волонтеру, обратилась к второму волонтеру, к третьему волонтеру. У меня ничего не получилось. Потом я пошла на Майдан, мне дали номер телефона Дикусара Валерия Владимировича, что он может мне помочь. Вот на следующий день мне все это получилось.
У льотному коледжі зібрали гроші на потреби української армії і збиралися перерахувати їх на один із благодійних рахунків. Але Валерій Дикусар запропонував купити на ці кошти бронежилет для бійця кременчужанина. Керівник навчального закладу Володимир Головенський з радістю погодився.
Мы как бы планируем и дальше проводить такие акции, вот, м, потому что пока независимость Украины не будет восстановлена, мы должны помогать. Это святая обязанность э, любого гражданина Украины. От души, от наших работников хочу вам это дело передать его. Возьмите, вы вот так легко и брали. <laughs> Да, вы легко брали все. Но, но, <laughs> но это все от души, от души. Поэтому, пожалуйста, примите, примите, разверните, да.
Саша, бери.
Да, и пускай в нем защищают нашу Украину.
Спасибо.
І на черзі рубрика «Мерія звітує». В тому, що матеріал звіту цікавий кременчужанам, ми переконалися через телефонні дзвінки наших телеглядачів. Тож ми відновлюємо показ рубрики, але сьогодні до вашої уваги пропонуємо відеоваріант проєкту «Мерія звітує». Опалювальний сезон розпочався у Кременчуці, як і обіцяв виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, двадцять першого жовтня. За його дорученням в першу чергу почали включати опалення у лікувальних закладах, дитячих садочках та школах. До того ж, Віктор Калашник особисто перевірив наявність тепла в дитячих закладах. За графіком за чотири дні увесь житловий фонд міста був підключений до централізованого опалення. Враховуючи складну економічну ситуацію у державі та стратегію, спрямовану на економію газу, у Кременчуці почали впроваджувати в життя нові проекти щодо опалення. На території дитячої лікарні завершуються роботи з будівництва нової котельні. Планується, що вона обслуговуватиме все медмістечко, дитячу лікарню, третю та п'яту міські лікарні, а також медичний коледж.
Зважаючи на те, що ціни на енергоносії підвищуються нашим монополістам Полтаваобленерго, і ми будемо йти поступово по, по такому шляху, це дасть нам економію в результаті дуже велику.
По комунальним підприємствам, по бюджетній нашій сфері ми будемо йти цим шляхом.
Окрім того, у дитячій лікарні капітально ремонтують відділення молодшого віку. Хід проведення цих робіт особисто контролює виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Проектом капітального ремонту передбачено повну заміну систем тепло, воду та електропостачання, твердого та м'якого інвентарю, а також устаткування нового медичного обладнання та меблів. У палатах буде холодна та гаряча вода, у тому числі індивідуальні санвузли. тридцятого жовтня на території ка те пе шістнадцять двадцять вісім відбувся огляд техніки, яка буде задіяна на прибиранні міста від снігу у зимовий період. сорок сім одиниць автомобілів комунальних підприємств міста та управляючих компаній оглянув виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. В цілому станом снігоприбиральної техніки керівник міста залишився задоволений. Її технічний стан оцінив на тверду четвірку. В той же час Віктор Калашник зазначив, що техніка комунальних підприємств морально і фізично застаріла. Оновлювати парк комунальної техніки розпочав ще Олег Бабаєв. Для ка те пе шістнадцять двадцять вісім придбали сучасні сміттєвози та автомобілі, пилососи, для ШРБУ дорожню техніку, для ка те пе «Благоустрій Кременчука» багатофункціональні бобкети. Міська влада і надалі виділятиме кошти з міського бюджету для придбання нової техніки. Кременчук-водоканал продовжує модернізацію очисних споруд. У рамках реалізації інвестиційного проєкту «Розвиток міської інфраструктури» на комунальному підприємстві переоснащують водопровідне господарство. Новітні технології, які нещодавно були реалізовані, дозволяють заощаджувати електроенергію і якісно очищувати водостічні труби. Після огляду результатів виконаних робіт, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник зазначив, продовжувати модернізацію даного об'єкту надзвичайно важливо. Адже якісна і чиста вода – це вирішення певних екологічних проблем не тільки міста, але й області.
Без реконструкции мы будем задыхаться, и обязательно нужно продолжать эти работы, и будем выделять деньги, и будем просить в областной администрации увеличение финансирования с экологического фонда, потому что э, очищение сточных вод – это решение э, экологических проблем.
Триває ремонт ділянки дороги по проспекту п'ятдесят років жовтня в районі зупинки маршала Жукова. Шляхове ремонтно-будівельне управління розпочало робити із заміни бордюр. Через економічні та фінансові труднощі відремонтувати повністю даний відрізок дороги цього року не вдасться. Але навесні п'ятнадцятого року підприємство планує приступити до зняття старого асфальтового покриття та укладання нового. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, особисто перевіривши хід виконання робіт, поставив завдання перед виконавцями завершити запланований обсяг робіт до настання морозів.
Мы обещали отремонтировать уже давно. Мы говорили с руководителями Укртатнафты, что если они будут видеть, что мы вкладываем деньги в этот участок, то они нам будут помогать. Поэтому Будем и на это предприятие надеяться, и будем на самих себя надеяться, и в следующем году этот участок закончим.
Санітарний стан міста – одне із головних питань, на яке постійно звертає увагу міська влада. Під час чергового об'їзду міста, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник вкотре звернув увагу на проблемні місця, зокрема вулицю Тельмана. Контейнери для сміття там були порожніми, тобто видно, що ка те пе шістнадцять двадцять вісім вчасно вивозить побутове сміття, а от біля баків майже скрізь звалище непотребу. Тож, як видно, декому з городян лінь вкинути сміття у бак, легше викинути його просто на землю, а потім дорікнути комунальним службам, що вони погано працюють. Віктор Калашник доручив начальнику управління У Ж К Г Сергію Ярошу вирішити питання більш оперативного прибирання негабаритного сміття та наголосив на необхідності поліпшення роботи двірників управляючих компаній, які теж повинні слідкувати за порядком на контейнерних майданчиках. У Кременчуці продовжують реалізовувати комплексну програму з відновлення покрівель на житлових будинках, започатковану Олегом Бабаєвим. За кілька останніх років силами У Ж К Г та управляючих компаній капітально відремонтовано сто сімдесят дахів багатоповерхових будинків. Сьогодні команда Олега Бабаєва на чолі із Віктором Калашником продовжує взятий у попередні роки курс. Під час інспектування дахів і виконуючий обов'язки міського голови поставив четвірку підрядникам і керуючим компаніям. Хоч на перший погляд свіжо вкладена рубероїдна покрівля складає гарне враження, втім, Віктор Калашник одразу побачив і недоліки в роботі. Адже оцінювати якість ремонту потрібно не лише візуально, а й з точки зору функціональності.
Є зауваження. Е, Ці зауваження сприймає і управляюча компанія, і підрядник, який виконував е, ці підрядні роботи. Е, Зауваження будуть усунуті найближчим часом, і покрівлі, які ми оглянули, вони повинні років десять е, гарантійного сроку простояти без е, поточного ремонту.
У дві тисячі чотирнадцятому році було виконано ремонти на двадцяти трьох будинках, вісім дахів, що ремонтуються. Після перевірки керівник міста підкреслив, що наразі спостерігається тенденція на покращення проведення капітальних ремонтів дахів. Тож, незважаючи на фінансові труднощі, міська влада й надалі буде робити все можливе, аби покращити умови проживання кременчужан. Останні події навколо обласного осередку правого сектору і полку «Азов» стали підґрунтям для численних чуток і фабрикування інформації. Деякі ЗМІ почали справжню кампанію з дискредитації імен керівників зазначених формувань. Втім, столичне керівництво правого сектору, аби убезпечитись від провокацій на місцях, призупинило діяльність обласного осередку і прийняло рішення направити комісію для з'ясування причин. Прибув до Кременчука й уповноважений представник полку «Азов», якому місцеві активісти передали майно тренувальної бази, що знаходилось у них на відповідальному зберіганні. Докладніше Олександра Демиденко.
Нагадаю, упродовж останніх тижнів навколо обласного осередку правого сектору постійно відбуваються незрозумілі, а подекуди й небезпечні події. Почалося усе у Полтаві, де невідомі намагалися захопити навчально-мобілізаційний центр полку «Азов», одним з керівників якого є Максим Левчук. Потім і самого Максима Левчука намагалися викрасти. Далі більше почалися спекуляції довкола імені керівника обласного осередку правого сектору Івана Балацького.
Періодично з'являлась інформація про його зняття із посади. Дійшло до того, що столичне керівництво правого сектору змушене було призупинити діяльність в області, аби убезпечити від провокацій осередок. У зв'язку із цими подіями тренувальна база «Азову», якою керує Іван Балацький, змушена була виїхати з території, на якій розташовувалась. Майно бази взяли на зберігання активісти правого сектору і перевезли його до Кременчука. Такі застережні заходи були не зайвими, адже майном неодноразово намагалися заволодіти люди, які не мають жодного стосунку ані до «Азову», ані до правого сектора. І ось вчора до Кременчука прибув уповноважений представник полку «Азов» Юрій Анучин. Іван Балацький передав йому усе майно, що знаходилось на зберіганні. Все згідно з описом і відповідним актом прийому передачі. Керівництво батальйону «Азов» подякувало місцевим активістам Івану Балацькому та Максиму Левчуку за збереження майна підрозділу.
Командование полка «Азов» направило к нам э, уполномоченного представителя, его фамилия Анучин Юрий, э, с подтвержденными полномочиями от национального руководства, руководства полка э, Андрея Белецкого, которому было поручено по акту приема передачи принять э, с ответственного хранения те материальные ценности полка «Азов», которые находились на хранении здесь, в Кременчуге. Вот, э, что нами и было сделано. Э, Подписан акт приема передачи, э, все ценности в полном объеме переданы, и э, нам выразили благодарность э, от руководства полка за то, что в такое сложное время с теми э, событиями, которые происходили, все-таки нам удалось э, сберечь эти ценности в полном порядке э, и пресечь, не дать возможности криминальным элементам э, значит, э, протянуть руки к этим ценностям. Вы знаете, что такие попытки были. И я думаю, что теперь уже правоохранительные органы дадут э, правовую оценку.
Сьогодні за адресою Київська, шістдесят три біля багатоповерхівки міг би з'явитися новенький овочевий павільйон. Втім, не судилося. Встановити його не дозволила громада прилеглого будинку. Причина того, за планом кіоск мав стояти на тротуарі, де ходять люди. Тож про конфлікт між приватним підприємцем та пересічними мешканцями наступний матеріал.
О шостій ранку під будинок шістдесят три по вулиці Київська великою машиною привезли новенький торгівельний павільйон. Втім, встановити його на призначене для того місце не вдалося. Проти того повстала громада дому.
Они ставят полметра сюда проходить. Если я одна иду, назад, вперед, ну, разминуться нельзя будет ніяк.
Понимаете, тут с колясками инвалиды все ходят. Невозможно. У нас один овощной киоск, он можете сфотографировать. Он второй киоск, оптовичок, нам достаточно. Но дело не в этом. Дело в том, что нам негде ходить.
Метр семьдесят у вас остается. Мет- Метр семьдесят. Чистыми. А вообще метр девяносто.
Они хотят ставить киоск под самый дом. шесть метров от дома они должны отступить. Там они закрывают, смотрите, подвал закрывают аварийный в доме. Ну а как? Пожарный подвал.
Не имеют права на этом месте ставить. А согласия жильцов этого дома нету. Кто с вас подписывал? Никто? Никто. Никто.
Хто над ким візьме верх – бізнесмен чи мешканці мікрорайону? Далі все відбувалося, як у п'єсі за ролями. Власник новенького кіоску пояснює, все робиться за законом, правовстановлюючі документи в наявності.
Есть официальные документы, решение сессии, выделена земля, все, до, проект, все есть. Все официально, на законном основании.
Показує пакет документів, є рішення сесії, ескізний проект, договір щодо пайової участі в утриманні об'єкта благоустрою. У відповідь на це мешканці вказують на відсутність каналізаційних комунікацій.
Спрашиваем, где коммуникация? Он говорит, мы свет проведем, будет все нормально. А туалет? Зачем нам туалет? А где руки мыть? Туалет. Куда ходить?
Елчин Мамет запевняє, що завжди діє лише в рамках закону.
Я заплатил за землю, плачу городскому, городской бюджет, плачу все налоги. Каждый месяц четыреста сорок пять гривен начисления на пенсионный фонд. То есть, что я нарушаю? Все государственные пошлины я плачу. А бабушки вышли, обзывают фашистом. Вези в Армению став, вези в Азербайджан став. Я тут вырос, двадцать пять лет я живу в Украине, я гражданин Украины. Ну где ж тогда это вообще понятие Украина многонациональная?
Щоб зрозуміти, хто ж з учасників конфлікту правий, ми звернулися за коментарем до фахівців міської ради.
Було розроблено комплексну схему у відповідності до існуючих правил розміщення тимчасових споруд на території міста Кременчука. Це регуляторний акт, він був виставлений на обговорення місцевої громади. Також пройшли відповідні засідання робочої групи і пройшов повну процедуру регуляторного акту та затверджено рішенням міської ради. У відповідності до цієї комплексної схеми передбачено розміщення цієї тимчасової споруди, що ми зараз розмовляємо про неї, в даному місці. І так як це пройшло повністю обговорення, повністю регуляторний акт, дане розміщення не потребує погодження з жителями міста. Ось це розміщена тимчасова споруда, впритик до глухого торця будинку. І ще розміщення цієї тимчасової споруди у нас перешкоджає розміщенню стихійної торгівлі в даному місці.
Повертаючись до перипетій на вулиці Київській, зазначимо, що після кількагодинної перепалки підприємцю довелося ретируватися. Кран та машина з кіоском поїхали геть, а Елчин Мамет зазначив, що буде звертатися до прокуратури і суду.
Я в прокуратуру сейчас поеду писать, буду в суд подавать. Везде буду писать, все инстанции.
Я на киоск потратил деньги, сто семьдесят тысяч. Свет провел, оформил документы на свет, это тоже деньги. За кран заплатил, все. Кто мне это двести тысяч вернет?
Громада, у свою чергу, налаштована чергувати і вночі, аби не допустити бізнес на свою прибудинкову територію. Поки ситуація на користь мешканців. А чим все закінчиться, Кременчуцькі новини слідкуватимуть та інформуватимуть вас, шановні телеглядачі.
І за традицією прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці очікується хмарність з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі становитиме нуль плюс п'ять градусів. Вдень ртутні стовпчики термометрів зупиняться біля позначки плюс сім. На цьому прощаємося з вами. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!